До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання шановним телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News, а також принагідно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. День Святого Валентина відзначили у Форест Парку. Репортаж із Пониковиці. День єднання у Бродах. Як відзначили цю визначну подію. Затори у центрі міста Броди. Як реконструкція впливає на рух транспорту. Про ці та інші новини далі у випуску. У Форест Парку організували досить цікаве дійство, присвячене Дню Святого Валентина. Побувала там наша знімальна група. Вечір розпочався із частування шампанським та виступом запрошеного гурту, який своїм виступом дарував романтичний та святковий настрій.
Хай зажигає світ божевільний, танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
Ви знаєте, ми взагалі в захваті від цього прекрасного закладу. Він дійсно надзвичайно тут приємна атмосфера, і те, як вони зустрічають гостей, нам дуже сподобалось. Ми тут не вперше, ми тут вже, можна сказати, втретє. І з великою радістю повертаємося в цей чудовий заклад і хочемо побажати йому процвітання. І вся Львівська область, і не тільки, будь ласка, приїжджайте сюди. Якщо ми тут будемо, то будемо дуже раді вас бачити саме тут.
І наскільки важливі такі благодійні заходи у теперішній час?
Я можу сказати, вони доволі важливі, враховуючи те, що зараз нам всім дуже складно, ми всі дуже переживаємо, а це для трішечки підняття певного настрою, духу. І все-таки я вважаю, що кохання переможе усе, тому ми сьогодні тут.
Люби, скільки є сил, люби, не відпусти, тримай Не пущі моя тож люби, скільки є сил, люби, не відпусти, тримай, не пущі моя тож
Пізніше гості мали можливість потанцювати зі своїми коханими половинками. Також гурт поділився своїми думками щодо проведення таких заходів.
Кохайте, будьте коханими, і ми переможемо.
Та, любіться. Та не з москалями.
Так, бажаємо, щоб любов перемогла все, і ми віримо в це, і я вірю, що це швидко все відбудеться.
Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online. У Бродах традиційно провели захід з нагоди Дня єднання. Подія мала місце у самому центрі, докладніше у сюжеті. Цей день в історії має особливе місце, адже варто не забувати, якою ціною дається нам незалежність. Захід розпочали із підняття державного прапора України під виконання державного гімну. Зокрема, у центрі міста зібралися представники влади, громадськість та небайдужі громадяни, які долучилися до відзначення цього важливого дня. Завершився захід виконанням молитви за Україну. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Реконструкція площі Ринок створює чималих клопотів для водіїв. Докладніше про цю проблему ви можете дізнатися у наступному відеосюжеті. Після реконструкції, через яку проїжджа частина у центрі міста стала вужчою, водіям стало важче розминатися один із одним. До прикладу, одного вечора біля Алексу автомобіль, який поломився під час руху, спричинив затор на крутому повороті. Водії, що їхали позаду, не мали змоги об'їхати поломане авто, адже реконструкція привела до звуження проїжджої частини. Зокрема, витіснення транспорту із центру міста є проблемою для водіїв, які паркують власні автомобілі де хочуть. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. І сьогодні новини лунатимуть з Бродівської громади. Срібло привезли бродівські бобри з чемпіонату з футзалу Галицько-Волинського князівства. Упродовж 2 місяців у селі Вузлове Львівської області тривав чемпіонат з футзалу Галицько-Волинського князівства. Змагання проходили у чотирьох вікових категоріях. Участь у змаганнях взяли команди з Бродів, Радехова, Кам'янки-Бузької, Вузлового та Горохова. На цих вихідних відбулися фінальні матчі турніру. Команда ФК «Бобри» у віковій категорії 2009-10 років народження у запеклій боротьбі завоювала срібні медалі, поступившись команді з Кам'янки-Бузької. Третє місце завоювали радехівчани. Вітаємо призерів, бажаємо успіхів та перемог у наступних змаганнях. Читальна зала Бродівської бібліотеки перетворюється у сучасний громадський простір. У центральній книгозбірні Бродівської громади покращено умови. Читальну залу бібліотеки оснащено новими меблями. Сучасні модульні столи, стільці, крісла-мішки, полиці, світильники та жалюзі придбано за кошти проєкту «Сила малих спільнот». Тепер бібліопростір стає комфортнішим для реалізації заходів та генерації нових ідей. Модернізувати бібліохаб вдалося у співпраці з «Спілка без імені». Для волонтерів організації, як і для багатьох інших, бібліотека залишається безкоштовним та доступним місцем зустрічей. Бібліопростір демонструє все більшу популярність серед нових жителів громади та молодіжних спільнот. Окрім сучасного оформлення, простір потребує косметичного ремонту. Оскільки у межах проєкту будівельні роботи не передбачено, шукають нові можливості залучення позабюджетного фінансування, адже розуміють важливість створення умов для розвитку громадських ініціатив. Польські партнери Бродів передали 4 дрони для захисту України від рашистів. Безпілотники особисто вручив міському голові бургомістр гміни Могільно Лешек Душинський. Два Mavic 3 придбали за бюджетні кошти, інші два купили приватні підприємці Могільно. Дрони будуть передані воїнам на передові позиції. Із початку повномасштабної війни польські побратими постійно допомагають Україні. Громада Могільно надсилала кошти на амуніцію, дрон та шкільний автобус. Передавали гуманітарні вантажі та засвідчували стійку позицію підтримки територіальної цілісності України. Після передачі пташок польська делегація оглянула військову техніку та відвідала знакові місця.
10 лютого 2024 року команда Сейха Доджо взяла участь у відкритому чемпіонаті Волинської області. 361 учасник, гідна конкуренція, високий рівень поєдинків, гарні нагороди і неоціненний досвід змагань. І результат – третє командне місце. Дякуємо спортсменам за їхню працю та жагу до перемоги, батькам за довіру, тренерам за роботу, організаторам за чудові змагання. Дякуємо Збройним силам України. Все буде Україна! 15 лютого, 35 років тому, завершилось виведення військ з Афганістану. Збройний конфлікт тривав майже 10 років та призвів до великої кількості жертв. Через пекло тодішньої війни пройшли тисячі військових, серед яких були і наші солдати. Чимало українських родин втратили рідних, але пам'ять про них назавжди у наших серцях. Отож громадськість, представники влади, учасники Бродівської спілки ветеранів війни в Афганістані, воєнних конфліктів в інших зарубіжних країнах та членів сімей загиблих, а також військові вшанували тих, хто став жертвою цього складного періоду та віддав життя заради миру. У хвилині мовчання під звуки сирен ми не тільки вдумуємось у подвиг тих, хто віддав своє життя в Афганістані, але й розуміємо, який пекельний шлях проходить наша країна. Декан Бродівської Львівської єпархії ПЦУ архимандрит Миколай відслужив панахиду за убієнними захисниками та подякував ветеранам бойових дій, які не побоялися подивитися смерті в обличчя. Ця війна залишила слід у серцях і пам'яті усіх, кого вона торкнулася. Це не лише згадка про минуле, але й нагадання про важливість миру та згуртованості сьогодні. Знаючи реалії війни, учасники Бродівської спілки ветеранів Афганістану передали 10 тисяч гривень для Збройних сил України. Від імені спілки Богдан Ховалко вручив подяки за підтримку та активну допомогу Анатолію Белею, Руслану Шишці, Віктору Голіновському, Андрію Кіндифору, Андрію Гром'яку та Ігорю Кирику. Вічна пам'ять полеглим. Слава Україні! Героям слава! І на цьому у мене всі новини. До нових зустрічей!